Приїхала в Київ буквально на декілька годин, замінити валізи, сходити на манік, що я тільки що й зробила. До речі, ось такий колір до святкування Нового року. Я ще хворію, тому зараз до мене має приїхати лікар. Маю ще багато чого встигнути, забігти в студію, зробити деякі справи, купити ще дещо з собою. Ну і, власне, закинути речі, з якими я приїхала, в прання. Замовила примірку окулярів. Вони мені приїхали, але тепер я думаю, що я хочу інші. Ці мені якісь такі трошки завузькі і не дуже універсальні. Я прийшла в студію, зробила ще трошечки новорічної краси і не можу налюбуватись цими інсталяціями. Така щаслива завжди сюди повертатись. Навожу порядки. У мене просто безлад, хаос, <laughs> все валяється. Зараз швидка буде розпаковка з мейкапу. Те, що я замовила собі, все позакінчувалось. Шампунь Ладор, я таким користуюсь вже давно, це в мене е, замінний пак. Міша, теж в мене купа тональних, і він серед них. Щось прислали мені якийсь пробничок. Е, ось цей крем теж користуюсь ним сто років, і він просто ідеальний завжди. Що в нас тут ще? Так, це, напевно, хайлайтер. Тут така палетка з трьох кольорів, але я користуюсь тільки ось цим. Як тільки він в мене закінчується, я викидаю цю всю історію. Charlotte Tilbury база. Замовила цього разу трошки світлішу на зиму. Теж вона мені дуже подобається. Вже не пам'ятаю. Ага, це хотіла дуже спробувати. Це брів, брів, брів для віск, <laughs> гель для брів від Zola. Він має бути класний. Потім туш. Я ось такою користуюсь, мені вона абсолютно підходить, абсолютно вона влаштовує. Це L'Oreal Panorama. І що ще? А, і бальзам для волосся теж від Lador. У мене такий комплект іде від Lador. Ось і все. Тільки приїхала, щоб поїхати знову. Таке в мене життя цікаве.
Яка ялиночка! Я вже на вокзалі, в мене залишилось дуже мало часу до потяга, тому я побігла. Зі мною цілий пакет ліків, буду в дорозі лікуватися.
Я сьогодні тільки вранці приїхала е, з автобуса і цією самою валізою вже направляюся до потяга. Така новорічна тут атмосфера, потяги прикрашені гірляндами, ялиночки стоять. Укрзалізниця працює.
Я, напевно, собі зірву спину за ці дні, але просто насолоджуюсь кожним моментом. Ну, крім цього, звісно. Навряд чи ви щось почуєте, бо дуже шумно. Але вагон в мене класний, жіноче купе, між іншим. І ще тут в туалеті навіть є пахнючки.
Зараз піду в готель.
Я вже в готелі, на рецепції, чекаю заселення. Хотіла цього разу спробувати стати на лижі або на борт, але, на жаль, я захворіла, тому знову доведеться цю справу відкласти. Прийшла в спа, щоб трохи перезарядитись, почитати і відпочити.
Зробили лімфодренажний масаж, вивели зайву воду. Після дороги це просто було геніальне рішення. І ще й в останній момент мені знайшли вільне віконце. Я відчуваю себе просто оновленою перед новорічною ніччю, якраз те, що треба. Мій, мій куточок, де я <laughs> хворію і лікуюсь. Гарно. Їдемо на святкування.
На роботу.
На святкування.
Вже на святкуванні Нового року готуємось до його зустрічі.
Вони з нами. Данська модель і сотні.
Тусовка вийшла з-під контролю. У, класні. Колись я теж буду там. О, і падати буду отак, <laughs> як ця людинка. Боже, я сподіваюся, з нею все нормально. Знімаю вам невеличкий огляд номеру. До речі, тут у нас ще дубайський шоколад, який нам треба розпакувати. Чистенько, охайно, нічого зайвого. Ось така ванна. Звичайно, дуже багато місця, але комфортно. Ці деталі вони дуже підкуповують. Дуже затишні номери, красиві. А тут яка краса. М-м. Вау. Дуже холодно на вечір, але так класно гуляти. Тут все світиться, так багато людей. Атмосфера нереальна просто.
Я вже на сніданочку. Я зазвичай не ходжу на сніданки, тому що так рано не встаю. А зараз у мене трошечки збився режим після Бангладешу. Я встаю раніше, до того ж тут співає Саша, тому я вирішила прийти.
Випити глінтвейну. Це святе. Нам надо.
Не надо.
Скажи, що я влізе. Виїжджаємо. Наступна наша зупинка – Львів. У нас тут така тусовочка, чайочок, дубайський шоколад, пекани.
Тут є навіть кнопка виклику провідника.
Ми поки одні, і тут є розетки, різні крісла.
Все понятно. Так, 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 так.
Зараз у нас буде розпаковка дубайського шоколаду. Він отакий помальований. Його треба відкушувати. Я, якщо чесно, вже пробувала. Прикольний. Багато начинки тут.
Як в пирожках з маком.
Ну, дуже солодкий.
Запивай чаєм з Укрзалізниці.
Залітає нормально. Мені ця шоколадка схожа на кіндер чимось. Хоч і фісташкова, але є в неї присмак. Як на мене, то дубайський шоколад справді трохи переоцінений. Оці пекани набагато смачніші з карамеллю. Тому можете запам'ятати, коли будете в Дубай, купуйте їх.
Ми вже на вокзалі в Львові, і тут ось такий орган, пошкоджений російською ракетою. Це інсталяція, але він дуже гарно передає емоцію. Ключ, який захований в скринці. Така от маленька квартирка, навіть кухня є. Постіль я б змінила. Санвузол чистенько. Це нам підходить. Львівський дворик у нас тут. Мені подобається, що тут, як в Італії, в двориках, хоч і сніг, але сохне білизна. Ми приїхали на сніданочок. Дуже гарний заклад, цікавий тут інтер'єр.
Це, до речі, заклад українських блогерів Аліни Френдій і Петра Заставного. І він відкрився тільки тиждень тому.
Люблю, коли дизайн простий, але при цьому цікавий і є багато деталей, які можна порозглядати.
Саша доїдає свій бургер. Як тобі? Смачно було? Дякую.
Я замовила собі бутерброд з ікрою, бо якби третій день Нового року, да? І стейк з капусточки.
Чим пахне? Багатим життям?
Стейк з капусти. Дуже смачно. Не очікувала, що буде настільки смачно. Скільки разів я сказала слово смачно, бо справді смачно.
Вірменська церква.
Окремо.
Дуже старовинна, тисяча триста шістдесяті роки вона і пожежі переживала, і відбудови. У нас в Україні насправді є багато пам'яток, які чомусь недооцінені. І це, як на мене, одна з них. Дуже таємнича атмосфера тут. І старовинні розписи на стінах.
Це мій улюблений дворик у Львові. Ще й пішов сніжочок біля Вірменської церкви.
Така виставка цікава, дуже гарні різдвяні експонати, які, до речі, можна теж придбати. Очі розбігаються.
І львівська класика. Оперний всій своїй красі. Ялинка, до речі, в Львові цьогоріч прикрашена протитанковим їжаком. Такі наші реалії. У нас тут зупиночка на глінтвейн. Світ без русні. Це гарне побажання.
Тут різні пахощі для дому, свічки, сумочка така цікава, патріотична. Боженька, врятуй мене від імпульсивних покупок, будь ласка. Подаруночок для подруги. Пішли в шоурум Зілінський. Я обожнюю їх аромати. Зараз буду пробувати ось цей рожевий перець.
В моїй домашній бібліотеці ще є купа непрочитаних книг, які покірно чекають, поки в мене знайдеться час. Але зайти в книгарню у Львові – це свята традиція. Від книг до пива один крок.
Я не дуже великий поціновувач пива, але спробувати його в якомусь такому аутентичному місці я люблю. Тому я взяла Львівська ратуша, називається, воно з цедрою. Цікавий смак, такий бланш легенький, не гірке.
В тебе як називається? Якесь ще пиво темне. Темне я не дуже люблю. Якийсь такий кавовий у нього смак.
Але диви, якось.
Якусь львівську каву, напевно.
Пиво і мойва. Сьогодні мені все дуже смачно. Мойва в клярі з кінзою. Це розрив смакових рецепторів.
І величезний дідух. Площа ринок виглядає дуже святково ввечері. Пролітає сніжок. Класно. Ми приїхали в кафе «Промінь», поїли тут пасту. Дуже цікава така антуражна атмосфера тут і дизайн цікавий, вмивальник на хвилиночку. Багато людей, це популярний досить заклад. Мені тут сподобалось. Прийшли на ярмарку знову грітися глінтвейном, бо в Львові постійно сиро і холодно, хоча сьогодні сонце, але все одно погода дуже холодна. Глінтвейнова тусовочка, уху!
Вирішили зайти в світ модних капелюшків. Ну, я думаю, цю треба брати. Для виступів саме воно.
Ну, якраз до цієї дитинки давай. Разом з нею.
Подружечка приїхала. Так, піца з буратою, марево. Колись я тут святкувала свій день народження. Класне місце.
Бурата – це такий м'який, свіжий італійський сир з коров'ячого молока, і ми його зараз розрізаємо. Це, до речі, фішка цього закладу.
А ми куди заходимо? Туди? Ми прийшли на сніданок з дівчатами. Тут такі сходи до гори.
Самі?
Так, нам принесли їжу. У мене тут хумус пікантний. Що там ще у нас? Дякуємо.
Це, до речі, ще й винна крамничка. Тут можна купити вино, солодощі, а також смачно поснідати.
Я ніяк не можу зігрітись. Ми вже поснідали, було дуже смачно. Взагалі всі заклади, які ми відвідували, дуже смачні і дуже атмосферні, і в них круті дизайни всюди. Мені дуже подобається ця різноманітність і цей наш гастротур. Крамничка. Називається щось цікаве. Дівчата мені подарували тарілочку з коником.
Я просто закохалась в посуд цього бренду, я глина, як школярка в старшокласника. Просто подивіться, чому я не бачила його раніше.
Ми зайшли в свічкову мануфактуру. Тут є кава і можна купити навіть якісь свічечки. Ще вам обов'язково треба зайти в таку крамничку, галерею, яка називається Дзига. Тут різні цікаві штучки продаються. Навіть є ось посуд для чайної церемонії. І ще тут можна запустити дзигу. Сьогодні тут представлені роботи Євгена Світличного. Вони такі, звичайно, дуже дивні, намальовані олівчиком, але дуже деталізовані і емоційні, я б сказала. Є люди, які взагалі не сприймають сучасне мистецтво. Я до цього ставлюся абсолютно нормально. Я люблю розбиратися і думати, що ж хотів передати і сказати нам автор. Кожен, коли він творить, вкладає туди свої сенси, і той, хто дивиться потім на це мистецтво, він може зовсім по-іншому його сприймати. Наступна наша станція з дівчатами – це фотобудка.
Зробили фоточки, <laughs> папір скінчився.
Папір скінчився.
А ми станемо зірками цього влогу. Я хочу вже монетизуватись.
Он наші фотографії. Такі от у нас вийшли фоточки з фотобудки. Подивитися на Львів згори. А це, до речі, та сама цукерня, яка нещодавно потрапила у скандал. А все через новий ремонт. До цього десятки років вона була візитівкою міста. Тепер львів'яни скаржаться, що в цього закладу начебто пропала душа. А ви як вважаєте, оновлення старого – це фатальна помилка чи все ж таки потреба часу?
Ой, це не той, що там сидить за столом. Ми обираємо для подруги, ну, як обираємо, вона всіх свайпає відразу, як вліво. Але він лайк мене. Може бути така от тусовка. Гастротур продовжується. Це вже навіть дрінк-тур, я б сказала.
Тут на кожному поверсі підвищення алкоградусу.
Тут вісімнадцять алкоградусів. І далі буде в нас ще більше. І на кожному прикольний тут такий барчик. Добрий вечір.
Піднімаємось вище, бо хто ми такі, щоб зупинятись?
У мене таке відчуття, що ми просто заходимо з закладу в заклад. Діджей.
Львів взагалі дуже гарно прикрашений. Кожна крамничка, кожен заклад зробив якусь свою інсталяцію біля входу. Я, до речі, не дуже люблю ходити пішки, <laughs> завжди їжджу на таксі, але тут все так якось компактно, близько, мені зручно. І сьогодні гарна погода, дуже сонячно, тепло, шість градусів тепла на хвилиночку, наче прийшла весна, відчуття.
Mm. Make a wish for once with a secret, uh, uh, uh. And if I manifest best guess, I'll keep it,
Я вже четвертий чи п'ятий день в Львові. Ми прийшли снідати з подругою. Тут така київська тусовка. В Києві також є цей заклад. До речі, я вже більше ніж півроку не п'ю взагалі каву з молоком. П'ю тільки чорну каву. І мені подобаються мої відчуття. У мене вийшла така досить збалансована тарілочка, цукіні, зелені багато, а подруга взяла собі салат з халумі.
Гуляю по Львову як місцева. Щойно мене якісь два львівських пана назвали Кім Кардаш'ян. Не можу сказати, що це було приємно. Не люблю, коли перехожі влазять в твою зону комфорту. Я ще йду зараз в торговий центр. До речі, його тільки що мінували, і моя подруга сказала, що так щодня його мінують і розміновують. А так, по плану вже сьогодні ми їдемо зі Львова.
І так, ми вже відправляємось до Києва.
Я зробила собі тут романтичну атмосферку, в мене джекпот, я в люксі і я їду одна.
Нам дається ось такий набір гігієнічний, одна штука, водичка.
Я ненавиджу просто заправляти в потягах постіль.
А тут вона вже заправлена, до того ж є дві подушки. Це ідеально.
Я взагалі обожнюю подорожі потягом. Це для мене якийсь окремий вид медитації. І коли інші люди в дорозі втомлюються, я в дорозі відпочиваю. Особливо, коли вона з комфортом. Мені настільки стало затишно, що я вирішила переодягнутися в піжаму і хочу ще помедитувати і зробити свою практику.
До речі, якщо вам цікаво, щоб я поділилась з вами своїми крія-практиками і показала, як я роблю їх, напишіть про це в коментарях і, можливо, в наступному випуску я зніму про це відео більш докладніше і покажу вам, і навіть, можливо, зробимо з вами її разом.
Не будемо випускати нові відео, поки ви не подивитесь старі.
І хоч вдома цьогоріч без ялинки, прикрасила її всюди, і в Бангладеші, і на літаку, а вдома не встигла, але з новорічним подарунком. Тож розпаковуємо його разом. Нарешті дочекалась ці окуляри, і ось так вони виглядають на мені. Було генеральне прибирання настільки, що навіть валіза купалась в ванні, <laughs> і квартиру я всю прибрала, все перепрала, всі речі і всі валізи свої порозбирала нарешті. Я дуже цьому рада, тому що я вже півтора місяці не була нормально вдома. Мене навіть не впізнала сьогодні консьєржка. Приживатись вдома.